Понад півсотні полотен, виконаних в різних техніках та жанрах, утворюють експозицію «Мозаїка архітектоніки». Це роботи трьох виноградівських художників – Альони Стасюк, Діани Довбиш-Броди та Владислава Біланінця. Кожна картина – результат дворічних творчих експедицій митців Закарпаттям. В центрі робіт – знакові сакральні об'єкти Виноградівщини.
Загалом представлено п'ятдесят шість робіт. Техніка і графіка, і живопис – різна техніка. Коли ми почали працювати над цим проектом, то ми вирішили просто поїхати, і зразу нас потягнуло в сакральну таку архітектуру. Перша була це церква в Новоселиці, це Виноградівський район, дерев'яна церква. І після того, я так розумію, що вже пішло оце розуміння, що саме ми будемо ем, пропагувати. Оце ця сакральність, оце намолені оці місця, оце місця сили. Вони просто, ти туди приїжджаєш, вони тебе заряджають.
Ну, здебільшого церкви – це основні героїні наших творів, тому що ще з початком повномасштабного вторгнення так якось нам відгукнулося, що ми так якось зоперувалися і вирішили працювати в цьому напрямку, в напрямку збереження історичних пам'яток Закарпаття.
На відкриття виставки у двох виставкових залах Закарпатського обласного музею народної архітектури та побуту приїхали й митці з різних куточків України. Це чіткий сигнал мистецького об'єднання.
І з початку війни я з родиною мешкаю в Виноградові і приїхав в Ужгород підтримати команду художників творчого об'єднання ArtLife. Дуже приємне враження. Я вважаю, що це правильна справа. Треба підтримувати мистецтво і треба активно просувати закарпатську школу. Так що молодці, я бажаю подальшого творчих успіхів і розширення виставкової географії. Тобто виставлятися не тільки на Закарпатті, але й показувати закарпатське мистецтво, може, і в центральній частині України, і на Сході.
Переглянути картини у виставкових залах можна до двадцять п'ятого лютого.